Вітаю всіх на моєму автомобільному каналі. В першу чергу вітання всім підписникам. Давно не випускав відео, так. Часто телефонують до мене багато людей. Чому не робите відео? Куди пропали? Ну, нікуди не пропав. Я у себе вдома, в Бад-Боклеті, в Німеччині. До речі, 17 чоловік, 17 українців на сьогодні в хаті. Як в общежитті зробили вже опалення на деревині від каміна, заготовили дров, залишилось тільки доробити утеплення пінопластом. Роблю огляди, виїжджаю в основному для людей, які проживають в Європі, переважно це українці. От, роблю також огляди для ЗСУ безплатно, до речі. Якщо буде в моєму регіоні, можу виїхати, подивитись, перевірити машину. А якщо комусь треба для розмитнення, ну також можна. До речі, там уряд прийняв розмитнення в Дії, мають вже врешті зробити те розмитнення, про яке купу відео, сотню, напевно, відео зробив. Розмитнення через додаток Дія, де не буде враховуватись вартість автомобіля в купчі, де не будуть визначати за гроші вартість автомобіля. Давно чекали такого розмитнення, але зараз воно не настільки сенсаційне, як могло б бути без війни. Сьогодні, звичайно, імпорт автомобілів далеко не головне, але життя продовжується. Крім фронту, є також і цивільне життя, і багато людей, які втратили автомобілі, хочуть придбати. Багато біженців в тій же Європі також хочуть придбати автомобіль. Хоча безкоштовне розмитнення вже і закінчилось, але на виході через додаток Дія машина вийде не набагато дорожче, а може й не дорожче, ніж було з безкоштовним. Всі ж їхали, платили любі гроші за машину, платили любі гроші за доставку, на митницях брокерам за вирішення питання. Думаю, коли почнеться розмитнення через додаток Дія, воно одне на одне вийде. До речі, варіант нарахування митних платежів, обраний урядом, аналогічний тому, який я пропонував в своїх відео.
А саме без мита, взагалі мито нуль, враховується тільки акциз, тому що справедливо було відмінити мито, обіцяне давним-давно при вступі України в ВТО. При нарахуванні мита від вартості автомобіля ніколи і нікуди, я впевнений, не дівся би людський фактор. Завжди приходилось задобрювати митницю для хорошої оцінки автомобіля. Слава Богу, при розмитненні через Дію цього вже не буде, тому що є кількість кубиків, є вартість кубика, є розкладка по роках. Зараз також їду проводити огляд на замовлення. Volkswagen Touran, 2-літровий дизельний з 300 тисячами пробігу. Зі слів, добрий стан. До речі, огляд буде у приватного продавця. Зі слів, все клас, трошечки ледве-ледве там зчеплення чути, коли вижимаєш, і погані задні тормоза. Свіжий техогляд у машини. От, ну, побачимо, приїду, наскільки там відповідає розказаному по телефону. Покажу вам відразу огляд машини.
За 600 метрів скористайтеся з'їздом.
Цього разу їду на огляд своєю Теслою, хоча маю ще й Volkswagen Passat B8. По вартості палива економія виходить тільки у випадку, коли не терміново їхати, а коли спішиш, мусиш на суперчарджерах по 60 центів рядити, а то й по 70 іноді. І ніякої економії не виходить. Але ще досі можна заряджати і безкоштовно на супермаркетах. Коли заплановано все завчасно, можна і на сьогодні їхати як раніше. Безкоштовно. Моя Тесла з кінця вересня минулого року вже пройшла 43 тисячі кілометрів, хоча був в запасі і Volkswagen Passat. Так що трохи їжджу на машині. Машина сподобалась, дуже сподобалась. Беруть зараз і в Україну дуже багато електромобілів, дорогих автомобілів, і Tesla Model 3, і Model S, Model X, різні, Model Y дуже багато беруть люди. А зараз ще й будуть гібридів дуже багато брати, тому що там розмитнення вдвічі дешевше буде вигідно, я думаю, брати гібриди. Маємо черговий збіг. Як тільки їхати на огляд автомобіля, так відразу дощ іде.
Цього разу і справді машину продає приват, бо вони частенько назначають зустріч біля супермаркету. І, будучи звичайним автогендлером, який приватом зареєструвався, хочуть втюхати машину, написати від останнього хазяїна купчу, і ви більш ніколи його не побачите. А проїхавши 20 кілометрів, там закипить мотор чи ще що-небудь. Ну, але в даному випадку похоже на те, що він тут і мешкає. Парковка від цього будинку. Залишилось ще подивитись тільки адресу в технічному паспорті. Вона має співпадати з цією, якщо він власник автомобіля. Я з цієї причини якраз завжди питаю, машина ваша, ви свою машину продаєте, не брата, не сестри.
Ви прибули на місце.
Моя. Прийшов, свистить мені власник. Ага. Свистить, але не біля того будинку. Kann Auto lassen, ja? Besser hier, окей. Їду машину перепаркую. Все ж назначив зустріч не біля свого будинку. Ніяк не виглядає він на німця. Араб, скоріш за все.
Gute Auto.
Ага, окей. А от машина стоїть. Знята з обліку в такому підвалі. Ну, дофіга тут подивишся, треба виганяти її. Так, перш за все треба її завести і вигнати звідси. Ja, hier am besten.
Ja, jetzt kannst du alles Ja,
Muss zeigen für meine Kunde, weißt du? Brauche ein bisschen Zeit, ja?
Bisschen.
301 тисяча кілометрів. Так. Руль отак от виглядає. Зверху трошечки потертий. Не на дальняк наїздила машина. Пробіг свій. Таке блистить все. Кнопочки трошки позализані, не сильно, але сідушка також протерта на своєму місці.
В житті бачила ця машина. Ремінь безпеки тут ніхто не забуває одягати. Ну, педалі у Volkswagen завжди в нормальному стані. Вони не юзаються так, як в інших машинах. Так, ну що, машина от в такому підвалі. Вигнали не повністю звідси на вулицю. Туди не можна без номерів, каже. Давайте спочатку зовні, потім по мотору, по зчепленню. Праве переднє крило. От такі пошкодження на арці. Тут невеличка вмятина, плавна така. Далі. Права передня дверка пасажирська, тут вмятинка мінімальна паркувальна. Отак її видно. Тут подряпина. Ну, не глибока. Тут подряпина під ручкою. Задня дверка. От тут парковочна вмятина є. Задня арка. Подряпини незначні. Дрібниця. Що тут у нас ще? Далі йдемо. Заднє крило праве. Мінімальна вмятинка, зовсім мінімальна. Задній бампер. Чисто є подряпинки, одна там. Тут трошки. Тут від фаркопа щось одівали. Так, ліва сторона. Ліва сторона, отут є вмятинка на арці. Тут є паркувальна вмятина. Ліві задні двері. Ледве помітно є. Не покажу навіть тут. Двері водія. Отака вмятина. І на крилі отут незначна вмятинка. На передньому лівому. Скло чисте, не бите. На капоті вмятинка і ржавчинки позакрашені кісточкою. Оббитості є, фари попіскостроєні. Зверху на даху також є оббитості над склом. Отут є трохи більші. З правої сторони, з лівої нема там. Скло ніби без сколів. Начищений двигун, побризганий плеком, шланжики. Підготовлено. Ну що, заведемо.
Завівся нормально. Коли зчеплення вижимаю, є така от штука. Тільки коли вижимаєш, він так і казав, ледве чути, а трохи, трохи таки чути. Ну, двигун більш-менш чисто працює. Так, рідина не мутна, мінялась. Все тут наплаковане. Тут пару немає. Невідомо, чи там що тікло, чи не тікло коли. Тому що все помито. Так. Ззаді. Ззаді видно, що воно в маслі. Gas, Gas geben, bisschen Gas. Bisschen Gas, bitte.
Bisschen Gas.
Ja, bisschen Gas. Mehr, mehr, mehr. Окей. З прогрівом почав тарабанити вже двомасовий. Zwei Masse Schwunggrad, bisschen Leroy.
Bisschen kalt.
Ja.
Gesagt.
Я. Говорив, каже, говорив про зчеплення, що тільки коли вижимаєш. А про маховик говорив, що порядок.
Der Motor ist 100%.
Я. Чуєте, більше зараз чути. Зараз газну. Даже хрюкає, коли газую. Є там проблемка вже з двомасовим, не просто обороти треба підняти, як я показував, тут так не вийде.
Warum 1000 dann alles gucken, hast du recht, aber bei 5000 das keine Geld.
Ja. Ja. Wenn er fragen, dann muss zeigen.
Ja.
Nee, nicht lackiert. Не красилось ніби. О, тут є, тут красилось крило заднє.
Ich weiß nicht, ein bisschen sauber, dann
Заднє крило, один шар фарби, задня дверка також.
Bisschen sauber machen, weißt du, dann schön.
Ja. Тут також. Нормаль 200 капот частями. Ну от і все. Огляд цього разу був дуже швидким. Далі дивитись нічого. Мастило тіче з двигуна, зверху помито, наплаковано. Машина свій пробіг наїздила на короткі дистанції. Це можна сказати по ременю безпеки, по кнопках, по сидінню. Ну, по всьому видно, що машина не на дальняк їздила. Або ж скручена. Перевіряти лаунчем не бачу сенсу, тому що все рівно ніхто тут для продажу не крутить. Крутять всі перед технічними оглядами дизеля. Машина далеко, як то кажуть, не дівочка. Всі деталі кузова покоцані. Хай там незначно, але вистачає дефектів. І найголовніше те, що він хоче 1000 задатку, не будучи хазяїном машини, хоча по телефону сказав, да, це моя машина, питав же ж, чи не брата, чи не свата, твоя машина, конкретно моя, да, каже, зараз дивлюсь в бріф, там фірма. Не радив я замовнику огляду давати тут задаток, тому що це машина стоїть не біля його будинку. Хоча також сказав, да, машина біля моєї хати стоїть, а він живе абсолютно в іншому місці. От, ну, може бути елементарно кидок навіть на цьому. Та й нема за що там давати задаток. Буду вертатися додому. Якщо потрібен буде вам огляд автомобіля в Німеччині, можна це зробити. Ще раз повторюю, якщо знадобиться огляд для потреб ЗСУ, то проведеться він безкоштовно. Ну, звичайно, в регіоні мому треба шукати. 97 708 мій індекс. Бад Бокліт. Знайдете по Google Maps, де я знаходжусь. Шукайте сотню кілометрів навколо мене, і я проведу вам огляд, перевірю машину. Отож, цього разу буду закінчувати. На все добре. До наступних відео. Не знаю, наскільки вони потрібні. Напишіть в коментарях. Тому що я вважаю трохи не на часі імпорт автомобілів. Думаю, всі зі мною погодяться, що найголовніше питання сьогодні – це перемога у війні з Росією. Отож, слава Україні, слава воїнам ЗСУ. Всім бажаю якнайшвидшої перемоги над ворогом. На все добре, до наступних відео.